Доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Підписуйтесь, будь ласка, ми в Сінсею. Так, вже перша зміна моя закінчилась на роботі. Були в Сінсею, забрали посилку для Вікусі. А зараз чемно в машині чекаємо Віку зі садіку. Дзвонила до садіку, не могла додзвонитися. Напевно, всі дітей забирають. Дивіться, зараз вам покажу, як тут в садіку. Бачите, як гарненько. Ще так новорічно. Правда, вже хочу весни. У нас вже в магазині продають нарцизи, такий, знаєте, вазоночок, чи як то можна сказати, такий пластмасовий. Живими квітами коштує сім злотих. Так що попробую сьогодні зробити розпаковку одягу. Купила там Вікусі в Сінсею десь плюс-мінус на скільки то? Ну, на тисячу гривень. Зустрінемось вдома. Так, і вже я прийшла додому. Вже сходила в душ, передягнулась після роботи і показую розпаковки. Бо ще сьогодні прийшла пачка, прийшла пачка для Маськи нашої. Подивимось. Е, одяг Вікусі на сто три злотих і плюс ще що такого. А і Масі теж десь сто два злотих, сто три. Побігли. Починаємо з Вікуськіних. Тут бачу такий піжамка. Помічниця номер один у нас, як бачите. Зараз розпакую, подивимось. Поки що показую так. Піжамку маємо. Маємо такі лосіни Ельза. Вони недорогі. Я все ще подивлюся ціни, вам розкажу. Найдорожчий тут такий костюмчик. Ну, як такий, бачите, гарненький, то спідничка і такий шлейфом Ельза футболка. сто сорок п'ять злотих. Такий костюмчик Мікі Мауса. Теж маємо. То вже дешевше було. А зараз ціни всі подивлюся, та й щоб. А це було дешево, але я ніби дві пари заказувала, а прийшло одні. Значить, щось помилилося, я так вмію. Все. І що ми дитині купили? Зараз все вам покажу. Можу вам показати, що до чого. Піжамка коштує у нас по двадцять два злотих, бо в мене там ще десять злотих було бону. То у нас по п'ять п'ятдесят одні лосіни, а то по вісім сімдесят, або наоборот. Ну, чого гарніша якість. Найдорожче в нас де такий костюмчик, така сукеночка. Яка сукеночка, що я говорю? Бачите, така спідничка.
І така футболочка. Ельза. Не знаю, чи буде добре, чи буде замаленький. Акуратно поміряємо, як щось віддаємо назад. Взяла більший розмір, бо там в відгуках було, що розміра маленькі. А головне, знаєте, що тут є? Такий шлейф той Ельзи. То саме головне, та кусок сіти, як мій Ярослав каже, тюль. І по двадцять три злотих такий костюмчик з Мікі Маусом. Маємо таку кофточку і зверху, і лосіни. Такий наш костюмчик, то у нас все сто з чимось злотих. Такий у нас трошки оновлення перед весною. То моя Віка зі своєю гарною-гарною лялькою. І таке в нас все. Главне собі на сек... Собі штани купила на секонді за шість злотих, а Вікусі все новеньке має бути. Певно, як кожна мама. І тут Вікуська ляльки свої показує. Красуня. І таке все в нас вийшло. На весну дитині накупила собі в секонді, дитині в магазині. Певно, я така не одна. Всім доброго ранку, у нас вже наступний день. Починаємо розпаковку. А то, бачите, то мій асистент. То прийшла їда для Масі. Я трошки, ну, забрала, а дивіться, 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 що вона робить. Мася. Масяндра. Вона знає, що там щось для неї добре. Давай покажемо людям, що ми заказали для тебе. О, смаколики. Сухий корм. Масічка, Масічка, злізь звідси, зайчика, злізь. Що ми маємо? Я заказала таку величезну упаковку сухого корму. Фірма та хороша. Побачимо, чи буде їсти. Ну, Мася, Мася, не рвемо її, не треба тобі ту кицьку рвати. Ну, напевно, їй подобається, дивіться, як вона. То смаколики для неї. Та для тебе, красуня, красунечка ти наша. Нині зранку прийшла мені на раковину, чи умивальник, як то буде правильно, вилазить і м'явче, то значить включити їй води пити. Такий якийсь новий корм взяла, такого ще ніколи не брала, але він має бути зі соусом і без, як воно кажеться, і без риби. І без моркви горошку, бо таке воно їсти моя не хоче. Взяла такий. Два, дві упаковки теж такого корму взяла. Тут по дванадцять-двадцять чотири пакети разом.
А що ж то за білий соус? Дай Боже, аби вона їла. А того штуку вона аж пищить за нею. Тут такі маленькі, зараз вам покажу. Забрала той сухий корм, бо вже аж його роздирає. І зараз вам покажу такі. Там багато соусу і такі маленькі пакетики. Шість пакетиків по не цілих п'ятдесят грам. Ось таке. І вона аж піщить від того її зуб. Ну, я думаю, вона задоволена. Мася, Мася. Ну, вона знає, що для неї, дивіться. Дивіться, що вона робить. Чудо ти наше мале. Котяче життя. І то все разом пішло разом з доставою, бо я щось там помилилася, можна було більше заказати. А щось трохи не то. З того десь два злотих. Так, заплатила сто два злотих. Ну все, то буде десь нам на місяць, точно надіюся. <laughs> Так що роблю сніданок і зустрінемось. Знову привіт! У нас сьогодні буде прямо день розпаковок. То нам прийшло з Тему. І мені там замовлення поділили на дві посилки і кажуть, ніби моп ще десь там на, на границі. Але якась тут твоя коробочка, якщо то є моп, то є швабра. Якщо тут моп, то капець. За все це віддала вісімдесят шість злотих. Знаєте, як там буває на Тему яйця б'єте, два подарунки безкоштовно, а потім на сто злотих маєте набрати. Трошки штатив поправлю, отак. Погнали! Тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух. І перше, що ми маємо? Хто знає, що це таке? Правильно, і я не знаю. Мася, помічник мій. Та невже? Я собі заказала такі, знаєте, шорти, там так гарно показували для схуднення, щоб робити вправи. Мені прийшло таке. Може, я в то влізу. Але я чекаю, але дивіться, то таке справді потіти будемо. Якість непогана. Цікаво, як воно на мені буде. Не впевнена, що я то покажу, як воно буде на мені. Але шорт, ну, досить непогано.
А, знаєте, що то таке? Розумієте, після тридцяти років люди починають квіточки садити, помідори, а ми маємо дачу. І то є таке, тут тільки дві штуки. А ні, більше так запаковано. Я вже настрашилась. Воно в ціні від шістнадцяти злотих плюс-мінус. Зараз я то якось розпакую. Теоретично якось то маю розпакувати. Але я не вмію, я більше всього розриваю. Ну, у мене нині штатив такий, ставте йому й лайк. Це такий, знаєте, хто? Штучний інтелект, розумний, крутиться. Мій Ярослав мені допомагає. А то маємо для е, такого капельками поливати. Бачите, така якась. Якась така машина. Китайці щось придумали. О, хто мене знає, то знає, що ми маємо дачу. І того року плануємо там щось зробити. Навіть щось палатку побудувати. Робиться так. Ну, гарна якість. Гарна пластмаса. Пахне Китаєм. Але то дурниці. Отак, бачу, отакі штучки. І якось то робиться. Ну, інструкцію треба подивитися. І так тут ставити бутилку. І будемо собі так робити. А я раз... Мій <laughs> розумний штатив каже, що другим боком треба. Ну мені... О! Є! Бачите, і там якось має так капати. Так як ми там е, не так часто на дачі, я хочу так собі, щоб в мене щось того року виросло. Бо хіба виростає те, що не треба. Але якість хороша. Кому треба, не знаю, як буде в дії, покажу літом. Що в мене ще тут є? А. Та що ти смієшся? То теж до того поливу, то не є туалет в магази, в машину. Чоловічий. Ні, то теж крапельний полив. Теж така сама, тільки два різних, і воно дорожче. Може для того, бо бачите, бо там такі маленькі, що, а тут для більшу бутилку. Будемо все тестувати літом. Головне, щоб все вийшло. Ще що тут в мене є? А! То дуже потрібна річ. То такі <laughs> жовті листочки. Е, ну, говорить, то можна клеїти, щоб, знаєте, такі мушки не були. Як там капусту садити, ще щось. Є така мушка. І такого дуже багато є в мене. І чи воно буде, побачимо все в літі. Чи то нам поможе, я трошки мамі, може, дам на тестування. І скажу, щоб такого теж на тему. То таке мій моп. У мене в системі пише, що мій моп ще зараз на границі.
Але то щось не похоже на то. Ну, зараз до нього вернемося. Ще, само собою, заказала такі різні резиночки по шість злотих, бо вчора Ярослав казав, треба нам купити резинки для Вікусі. Я казала, не потрібно, бо ми маємо. Ще такі гарні резиночки заказала. Ще такі гарні резиночки заказала. І ще такі гарні заколочки заказала. Ну, чого, то завжди потрібно, вони нас дуже губляться, як шкарпетки. Кого не так, скажіть, як ви їх тримаєте. Зараз подивимося. Але дивіться, гарненькі резинки, в районі п'ять-шість злотих коштували. Гарненько. Чесно, мені подобається на Тему купляти, особливо зараз, як дають ще два подарунки. І дивіться, і такі завжди потрібно. І на то все пішло вісімдесят шість злотих. Та не крути носом, не крути. То все нам потрібно. І такі гарні заколочки. Красиво буде, так гарно буде. Ех, то нам треба. То я собі... О, дивіться, ще пилочку дали, бачите? Ой, які ногті. То знаєте, така реклама є, що е, клеїте ногті, потім під лампою і маєте як манікюр за копійки, бо в салоні дорого. І я маю, хочу зробити те, що то справді вони такі хороші. Особливо той маленький на мізинчик, то капець. Такого кольору вибрала. На що я їх вибрала, я не знаю, але вибрала. Воно мені треба. То. То є в нас наколінник. Дуже хороша річ. Бо я посадила чесник. І мені треба буде потім. Ярослав дивиться, каже, кусок пінопласту. Ну він не говорить то, але так думає. Ну, може, хоч, може, треба воно мені, я не знаю. вісім злотих коштувало. А, і то дуже потрібно. Знаєте, що це таке? То вже, розумієте, січень на дворі, скоро лютий, розсаду треба робити. А там я побачила, що є такі ніби як білі, ну, стаканчики. Тут є сто штук. І можна з ним разом садити в землю. Хто вже колись таке тестував, скажіть, напишіть, чи воно було добре. Ото ми теж будемо тільки тестувати, потім я вам відео покажу. Все? Печалька. А де мої роту? О. То знаєте, щось ніби так багато заказувала, а щось не так багато є.
Ой. Так я моп. Якийсь брудний. То не моп, то якась фігня. То той, знаєте, це і це входило мені той подарунок за зеро. То чого стільки я заплатила, якщо то було за зеро? О. Ще щось є. Це ще не кінець. Ой, дивіться, ще дали насадки. Багато. То може не такий поганий? Ярослав в мене зняв. Дивіться, так непогано виглядає. Тут наливаємо воду. Може, тут така синя штука, щоб пробувати, що вона робить. І дивіться, який вийшов. <laughs> Величезний. Але ще не все мені прийшло, там ще не все. Казали, що на дві посилки. Добре, а то для чого?
Чистить моп.
А, чистити моп. А наш? Ну добре, менше з тим. Має моп, то в подарок прийшло, і то в подарок прийшло. А решта купила всяку фігню на вісімдесят шість злотих. Я не впевнена, що варто. Але тему є тему. Моп непоганий, тільки то якась така штука, що руками гнеться. Все, дуже дякую. І зустрінемось.
Panasonic, про який я мріяв тридцять років тому. Ось живчик мій любимий. Як я був.
І ми вже знову вдома. Таку курточку Ярослав собі вибрав в секонді, то десь коштує двадцять шість або двадцять вісім злотих. В тому самому секонді ще взяли такий світильник для Вікусі дитячий. Я дуже надіюся, що ми, вона скоро туди переїде жити. Разом нам в тому секонді пішло тридцять вісім п'ятдесят. Бачите, ну, це не можна сказати, що це мега дорого для того, що на білет туди поїхати на двох тільки двадцять вісім злотих. Зайшли в дуже дорогий магазин. Чай десять з копійками.
І сметана чотири злотих майже. Капець. То дуже дорого. І стратили там шістнадцять злотих. Потім ще були в українському магазині. Та купили, це не було дорого, десь три злотих плюс-мінус. Таке за п'ять злотих, то я буду робити такий святковий стіл романтичний. Ну, щось таке собі придумала, та й купила. п'ять злотих коштує. І куди виходити в магазин без сухариків? І сухарики. Сухарики ніби два вісімдесят. Плюс ми там ще взяли живчика за п'ять з копійками, теж там шістнадцять з копійками вийшло у нас. То, то тридцять злотих нема. Виживання на тридцять можна робити. Але то ще не так страшно. Бо для своєї дівчинки я ще купила аж одну макаронку. То вона мене попросила щось таке, ми я їй купила, бачите. сім злотих одна штука, сімдесят гривень. То, то кажіть, чи це дорого чи ні. Для мене це якось дуже дорого. Тут ціла пачка за три злотих, а тут одна радість за сім. Вона на мене попросила, то зроблю їй нині таке какао з макаронкою. Всім дуже дякую, що були зі мною до кінця, і зустрінемось в наступних відео.